Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на YouTube-каналі Ruh TV. Сьогодні 7 квітня. Я вже на арені Львів в очікуванні яскравого поєдинку 23-го туру між донецьким «Шахтарем» та львівським «Рухом». Це наш традиційний матчдей. Усе закулісся та атмосфера гри львів'ян проти гірників далі у відео.
Добрий день, студія.
Перед матчем ми вирішили перевірити, наскільки добре вболівальники готові до цього протистояння. Фани відповідали на питання про «Рух» та «Шахтар», ну а за правильну відповідь отримували солодкий подарунок. На якому місці у турнірній таблиці зараз «Шахтар» та «Рух»?
Шахтар на першому, Рух на п'ятому.
Супер! Класно! З яким рахунком завершився поєдинок у першому колі між «Шахтарем» та «Рухом»?
Я не знаю, я перший раз на футболі.
А якщо подумати, можливо, ваш друг вам підскаже?
Підскажу, звичайно. 1-1.
1-1. Правильно, молодці. Назвіть мені головного тренера «Руху» та головного тренера «Шахтаря».
Маріно Пушич та Пономарьов.
Супер, класно, дякую. Я вам даю невеличкий солодкий подаруночок. Скільки матчів поспіль виграє «Рух»? Знаєш таке?
8.
Менше.
3. 4.
4. Правильно. Назви слоган «Руху».
Буде бій?
Супер. Топ. Дякую вам, хлопці. Чи пам'ятаєте матч у першому колі «Рух» проти «Шахтаря»?
Пригадую.
Чи пам'ятаєте, з яким рахунком завершився матч?
Програли наш Рух. Нічия.
Нічия. Хто забивав зі сторони «Руху» та зі сторони «Шахтаря»?
Не пригадую. Не пригадую.
А якщо з підсказками?
Тоді спробую.
Два футболіста, прізвище на С.
Ну, я Судаков.
З «Шахтаря» Судаков, а з «Руху»?
Слюбик.
Правильно? <laughs> Гарного вам перегляду.
Гарного дня. Перемогою, друзі.
Старт матчу дуже активно розпочав «Шахтар». Як наслідок, вже на 16-й хвилині півзахисник гірників Артем Бондаренко оформив дубль і рахунок на табло став 2-0 на користь номінальних господарів поєдинку. Після важкої першої половини тайму рухівцям вдалося оговтатися та перехопити ініціативу. Команда почала більше володіти м'ячем та створювати моменти біля воріт суперника.
На 37-й хвилині Таллес зменшив відставання у рахунку, забивши неймовірний гол у дальню дев'ятку. Захоплююче взяття воріт бразилець присвятив своєму сину.
Ми знали, що на Рух чекає непростий матч проти лідера УПЛ. Гра розпочалася дуже важко для нас, адже ми пропустили два прикрих швидких м'ячі. Потім Рух зумів перехопити ініціативу та більше атакувати. В епізоді з моїм голом я отримав простір і відчув, що треба пробити.
Віталію, через дискваліфікацію ти на трибунах. Як тобі гра хлопців?
Ну, в другій половині першого тайму хлопці досить достойно виглядають, і я надіюсь, що в другому таймі так і продовжать і заб'ють ще не один гол. Можу сказати, що «Шахтар» – це, як і «Динамо», дві найсильніші команди в нашому чемпіонаті, з ними завжди не просто грати, тому така гра. Дуже неприємно, що пропустили два швидких голи, непотрібних, але потрібно виправляти ситуацію і виходити і забивати.
На трибунах за львів'ян вболівали не тільки фани жовто-чорних, команду голосно підтримували й вихованці академії руху. Що прогнозуєш на другий тайм?
Надіюсь, буде рахунок в пользу Руха. Думаю, що Рух мінімум нічия буде. Надіюсь, більше буде дій в атаці, буде більш загострюватись гра і буде більш, ну, брати на себе гру.
Шалена підтримка відчувалася і від родичів гравців жовто-чорної команди. Вони не лише спостерігають за грою своїх рідних, але й емоційно переживають кожен момент разом з ними. Як вам гра?
Ну, спочатку був мандраж, потім трошки відпустили їм. Ну, після пішло добре. Може, надіємося на краще.
Як вам гра на вашого внука?
Ну, сьогодні ще може бути. Може.
Але сподіваєтесь, що все-таки заб'є.
Дай Боже, щоб було так. Зато так переживаю і молюся.
Моя така думка, що вони трошки так, як мандраж мали. А друга половинка першого тайму, вони молодці. Молодці. І ми надіємося, що вони заб'ють другий гол.
От, власне, що очікуєте від другого тайму?
Що вони зараз трошки піднажмуть, добавлять, і я даю гарантію, що вони другий гол заб'ють.
Супер. Як вам спостерігати за власним сином з трибун? Які емоції?
Ой, дуже тяжко. Дуже тяжко.
У другому таймі команди обмінялися декількома моментами, але реалізувати свою можливість вдалося лише Олександру Зубкову, який на 76-й хвилині забив третій гол у ворота львів'ян.
Буде, буде, буде! Бій, бій, бій!
Наприкінці матчу на поле у складі «Руху» дебютував Мухаммад Джурабаєв, який вперше вийшов на поле за основну команду у віці 16 років і 2 місяців.
Дуже хороші емоції. Дякую тренерському штабу та керівництву клубу за таку можливість в непростому матчі.
Незважаючи на те, що це була домашня гра «Шахтаря», наших вболівальників так само вистачало, так само кричали «Рух вперед до перемоги». На твою думку, чи допомогло це якось команді реалізувати хоча б один той гол?
Звісно, підтримка вболівальників – це дуже важливо. Коли я навіть коли виходив, відчув це, тому дякую, що підтримують.
Також вперше за «Рух» у матчі проти «Шахтаря» зіграв зимовий новачок команди бразилець Клайвер.
Дуже щасливий, що вдалося дебютувати в УПЛ проти такого суперника.
Me sinto muito feliz, né, por essa estreia.
Ще нещодавно я не міг уявити собі, що гратиму проти команди такого рівня.
Nunca imaginei estar jogando contra uma grande equipe como o Shakhtar, né?
Звісно, кожен у «Руху» розчарований, що ми поступились, але слід розібрати свої помилки та працювати далі.
E para mim é uma grande, grande emoção.
Я постараюсь докласти усіх зусиль, аби тренерський штаб і надалі довіряв мені, і я мав змогу більше грати та допомагати команді.
Sinto muito feliz agora trabalhar para o próximo jogo.
Як проходить адаптація?
Tô respeitando o processo, né?
Зараз я адаптовуюсь до українського футболу, адже до цього я грав лише у Бразилії, тож слід звикнути до того, як грають у Європі.
Tá sendo uma adaptação um pouco mais difícil, que eu nunca tinha jogado competição europeia.
Розумію, що ще багато над чим слід працювати, але для цього потрібен час.
Mas tô me adaptando bem, tô me sentindo bem. Дякую, привіт.
Слава Україні! Героям слава! Повторюй. Слава!
Слава Україна, Героям слава.
Буде бій!
Буде бій.
Супер! На жаль, у 23-му турі ми поступаємось донецькому «Шахтарю». Друзі, обов'язково пишіть внизу в коментарях ваші враження від цього поєдинку. Ну а наступний матч вже цієї суботи «Рух» зіграє на арені Львів проти Кривбасу. Квитки ви можете вже придбати на контрамарці. Посилання шукайте в описі під відео. Ну також я вас попрошу обов'язково підписатися на YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин і жовто-чорної родини. Вболіваймо за «Рух» разом!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор ФК Рух.